Це дає нам змогу побачити, що таке, що таке військові ці змагання, дають змогу нам показати те, що ми вміємо. І взагалі зараз така ситуація в Україні, коли дійсно потрібно вже школярам старшого віку дізнатися, що таке війна, як до неї готуватися.
Відривом школа номер тридцять двадцять вісім, номер п'ять, шостий, третій забіг, школа номер дванадцять, номер тридцять три, номер вісім, тридцять четвертий коледж, номер двадцять шість, четвертий забіг, другий ліцей, школа дев'ятнадцять, чотирнадцять, сімнадцять, тридцять восьма гуманітарна гімназія, п'ятий забіг, номер тридцять п'ять, номер один, номер десять, номер сім, номер двадцять сім і шостим буде школа номер тридцять сім
У нас в інституті працює школа військово-патріотичного виховання «Поліська гвардія», і вона навчає молодь всьому, що необхідно для того, щоб дитина мала впевненість у собі, в своїх силах, була готова до захисту батьківщини. І це ще один з елементів, який єднає наших школярів, єднає нашу освіту середню. Тут повинні зустрітися разом і військові керівники шкіл області, і фізруки, і керівництво шкіл.
З Д Т У.
І найголовніше, діти повинні бути разом. Вони повинні єднатися разом у прагненні перемагати, у прагненні захищати свою батьківщину.
Увага представників команд, учасники змагань.